Рухаюсь зараз по центру Буковелю, друзі, йду прямо біля потічка, який це тут протікає. Після того дощу, який був, це просто справжня весна вже. Відчуття, ну справді, дійсно, воно не зимнє. І я розумію, чому люди, які є в готелях, а в готелях зараз є люди, вони так і залишаються у своїх готелях та не виходять. Ну, звісно, я розумію, що готелі. От ви, готельєри хитрі, бачите, набудували спа, і тепер люди не хочуть катосити. Да, отака от системка. <laughs> Да, розумію чому, бо атмосфера вже взагалі не катабельна. Небо, до речі, дуже таке гарнюще прямо. Ярмарочка, вже доходимо до неї. Тут, друзі, щоразу все більше і більше. До речі, даю вам зараз інсайт, друзі, щоб ви розуміли, ця ярмарка працює постійно взимку. Дехто, хто приїжджає влітку, ви її навіть жодного разу не бачили. Але тепер, цього літа, ця ярмарка буде працювати і влітку. Ні, я не рекламую, я просто вам розповідаю, народ, бо я не знаю, до мене за все чіпляється. Що не скажи, ти рекламуєш. Сплошна реклама. Тут ні мої точки немає, я не рекламую нічого. Я рекламую тільки квадрики, бо в мене є своя точка квадриків, ми запускаємо тут. До речі, ще одна фішечка, йду біля озера. І це озеро, щоб ви розуміли, недавно воду спускали. Хто дивиться мої інші соцмережі, інстаграми, тіктоки, я показую, тут спустили воду і його мили. Мили озеро. Уявіть, озеро мити. Де ви таке виділи? Я думаю, ви такого ніде не бачили. Можливо, десь бачили. Походу, сьогодні ще гахне дощ. Як вам таке? Іду та й чуть не плачу. Я вам чесно кажу, дивіться на цей підйомничок. Він їде такий. Брати лижі та й на нього їхати, чи що? Я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Це просто несподіванка. Несподіванка. Чого другий підйомник не працює? Прийшли люди ще кататися, бачу самий раночок. Але другий підйомник не робить. Може, його зараз ще запустять. Навіть не знаю, не знаю. Будемо бачити зараз по дню. Бо рятувальники є, люди є, всі є, всі стоять, всі готові, але турнікети не працюють. Цей раночок я вам, друзі, ще впродовж дня покажу, чи запустять все ж таки цей другий підйомник сьогодні і чи буде сьогодні останнє катання. Тому що обіцяли, що сьогодні буде останній день, що сьогодні буде закриття сезону, але чогось його немає. Закритий підйомничок, траса стоїть, якось трошки обідненько. Треба би було катнути. Друзі, вже доходжу майже до Редісона. Дивіться, вершина Сімірочки туди, да, в ту сторону. Ну, тут вже взагалі лисак, лисак лисаком. Хоча можете ще пішечки вийти, поскітурити собі та й легесенько з'їхати. Двоєчка в ту сторону, так як я й казав, ну, на ній сніжку є достатньо. Чотирьохкрісельний підйомник номер два так і не відкрили сьогодні. Останній день сезону без останнього підйому вийшов. Дивіться, ратрак у центрі Буковелю. Щось видно возить, привозить. Ось така от звідси з цього краю ситуація. Рухаюся вже далі по Буковелю, друзі, значить сьогодні вже ближче до обіду. Підйом не так і не запрацював, на жаль, другий. Його не відкрили так і щоб докатати цей сезон.
Тому ось така от система. Вау, яка урна новенька, дивіться, яка класна, та ти що? Коротше, тут все прямо так окультурується, я не знаю, що до літа буде, бо тут прямо все змінюють. Дивіться, як річечка класна. Вже можна посидіти тут собі ходити, да? Чітко? Чітко. Тут уже спуски, до речі, там вже роблять доріжки туди далі. Тут уже купа магазинів, купа всього. Ой, до речі, як мені часто питали. Тогоріч було таке актуальне питання, так мене всі питали. А що, якщо я візьму точку в Буковелі, як я буду в плюс працювати чи в мінус? Я вже прям, як знаєте, фінансовий аналітик був. Не знаю, чи в плюс, чи в мінус. <laughs> Ой, таке. Ну тут сьогодні просто ні душі, тільки одні працівники, які все згортають, все забирають. Да, майданчика вже взагалі немає. Минулий рік ми десь у ці дати ще з Дімоном знімали мені на ютубчик відео там про те, як дітей навчати. Да, можете переглянути, до речі, там дуже цікаві таке відео вийшло. Ми прям над монтажом заморочився, я витратив багатенько часу. І другий підйомничок, турнікети зранечку як були запаковані, так і залишились запаковані турнікетики. Там уже хлопці все стягують, все роблять. Ну, прямо справжнє, справжнісіньке закриття сезону.
І маленька вставочка, друзі. Я нагадую, що проводжу кемпи покращення техніки катання на гірських лижах.
І
Кожні вихідні у цьому квітні ми будемо кататися на Драгобраті.
чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень за повні два дні навчання зі мною з використанням рацій,
Відеоаналізами, спілкуванням, відпочинком та всім іншим.
Дивіться деталі та приєднуйтесь, це ваш шанс дізнатися, що таке техніка катання, навчитись кататись та відпочити
За дуже файною ціною разом зі мною.
Тут, до речі, біля майданчику є сноутюби, да, коротше, і класна штука реально, що їх переробили на літній формат, да, зробили цю зелену доріжку таку, по ній, коротше, можна спускатися і влітку, ну, тому що снігу реально мало, так влітку буде де людям спуститися. Ковзанку я вже показував у своєму інстаграмі, хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково, там вже басік замість ковзанки. <laughs> Ні, там не басейн, її просто а, вже розтопили, вже не роблять її. Ну і що, все переходить на літній формат, а літній формат то якраз оці всі екстрім-парки, мотузкові оці всі вилазки, залазки і тому подібні речі. Сюди чотирнадцята парковка, ну тут, друзі, лисо, просто лисо, нікого немає, ні душі. Річка, до речі, така не сильна взагалі, хоча сніги тануть, по ідеї мало би бути трохи посильніше, помощніше. А там, до речі, дивіться, туди на горах таке біле все білюще, прямо сніги ще є. Ну і ось він безпосередньо сам чотирнадцятий підйомник. Друзі, його зібрали вже дуже давно, а сама траса з неї тільки залишки залишились. Та й таке, тут уже так вже ремонтують, щось дивляться, роблять, техогляди якісь проходять, тому подібні речі. Траса чотирнадцятка. Любіма ваша, так всі її люблять. У центрі, дивіться, друзі, приїхав ратрак та й все перегорнув. Це, коротше, спеціально, щоб всі вже бачили, що остаточне закриття. Ось так от тут вже зараз загорнуто, турнікети зібрані, зверху все стягують, он ратрак звозить там всякі речі, які їм потрібні. Ось таке от воно закриття сезону.